Так, відео знімаю спеціально для тих, хто писали, що в цьому інверторі всього 500 Вт. Зробив таку конструкцію. Все прозоро, все в нас чітко видно. Фен будівельний 2 кВт. Інвертор включений. Включаю фен. Це на первій швидкості можемо бачити потужність. Ще навіть не вімкнувся нагрів на інверторі. Обдув. І включаю другу потужність. Будівельний фен також працює. Будь ласка, 1400, 1400 Вт. На дисплеї тут у нас 1420. Так що інвертор ще навіть не нагрівся, не включився обдув. Про які тоді тут може бути мова 500 Вт начинка, якщо працює зараз 1,5 кВт. Без проблем, я вважаю. Всім дякую за увагу.